Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розберу новий фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». З вами Кіноблок, поїхали! Для початку, про що фільм «Вбивці квіткової повні». Трилер Мартіна Скорсезе. Фільм знятий на основі одноіменної документальної книги журналіста Девіда Грена, виданої у дві тисячі сімнадцятому році. Фільм розповість про розслідування Ф Б Р у двадцятих роках в індіанському поселенні Осейдж, де було відкрито родовище нафти, що збагатило місцевих жителів, які пізніше загинули. Ф Б Р відправляє туди агентів під прикриттям з метою розкрити вбивства.
Шемікасі. Ось хто ти.
Не знаю індіанської, та, мабуть, так звучить до біса гарний.
Е, ще? <laughs>
І синопсис, трейлер, промо і ім'я режисера мало зробити цей фільм претендентом на Оскар. Особливо я його очікував з дуже великим ентузіазмом. Ну і щоб побачити коротенький огляд відразу після перегляду, підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм, де я все це викладаю. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на прем'єру.
Добрий день. I'm so sorry uh, for my vid. <laughs> Я забула це, що ми сьогодні відос записуємо.
От так от. Е, Що ми прийшли на вбивцю квіткової повні. три тридцять шість хронометраж.
І я була в шокі, я не збиралась сюди йти.
Ти не збиралась через хронометраж? Чи просто, в принципі?
Е, Мені трейлер не дуже сподобався. І да, і три години тридцять хвилин сидіть ще в залі. Але мені Толік взяв е, кучу їжі, фільтр накладеш, е, взяв <laughs> кучу їжі, тому може вийде.
А може і не вийде.
Може, сьогодні мене.
От так от. Да, я, короче, вообще, ну, е, якщо говорити за фільми Скорсезе, фільм Скорсезе, е, якщо говорити за його фільми, о, акула, можна акулу купити.
Я хочу акулу.
Ладно, якщо говорити за фільми Скорсезе, то, е, не знаю, типа, ірландець, теж три тридцять, ну, непоганий, но такий собі.
А можеш е, показати людям, що вже Merry Christmas?
Побачимо, як буде тут.
I wish I Merry, I wish I Merry Christmas, but New Year.
Ти заставила мене взяти комбо за двісті дев'яносто гривень. Попкорн сто дев'яносто по п'ятдесят.
Потому что могу себе позволить.
Розказуй, як тобі фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні», який три години тридцять шість.
Нахуй, я ще зранку сказала, що я не хочу йти на це кіно.
Тобі не понравилось, да?
Ні, <laughs> мені не те, щоб не понравилось, мені просто не зайшло.
Угу. Ну,
Ребяточки, як я не заснула, це просто... М- може комусь і сподобається, хто любить довгі сцени, таке класичне кіно, яке йде чотири години, і ти enjoy. Ну, типу, ну не моє. Не для суботнього вечора.
да.
І не для буднього вечора.
Не, ну, конечно, я його, м- возможно, ем, для огляду якось розберу, понарию ем, цікаві факти. Но, а, скажу так. Ну, три тридцять шість для цього фільму.
Це дофіга.
Охереть, як багато.
Йому було б ідеально дві години двадцять хвилин.
Да.
Все. Оця зайва година, вона просто руйнує все.
Да. Да. Да.
Типу, фільм так непоганий, просто що він задовгий.
Да.
І там реальні моменти, які просто можна убрати, і нічого від цього не зміниться взагалі. Взагалі.
Отак от. Так що. Ну, що, далі в огляді. Ну і переходимо до розбору. Я спочатку спробую розказати про фільм без спойлерів, а потім буде окремий блочок з спойлерами, де я розберу окремі сцени. Почнемо з того, що я по факту сказав у влозі, скажу й тут, що я очікував побачити фільм, жанр якого детектив-трилер. Що таке детектив, що таке трилер? Скажу одним реченням. Це коли присутня інтрига. Тут її абсолютно не було, все очевидно, хто, для чого буде робити, буквально нуль сюжетних поворотів. Тож це швидше якась історична драма, ніж трилер, особливо рівняючи цей фільм з блискучим трилером цього ж режисера «Острів проклятих». Знову ж відповідальність за відсутність інтриги я можу перекинути на актора, який грає головну роль.
Бо Скорсезе в інтерв'ю говорив, що цей фільм буде з точки зору агентів бюро, які приїжджають розслідувати вбивство. І тоді б, можливо, якийсь саспенс зберігся. Але Ді Капріо запитав у режисера, де серце цієї історії? І режисер переписав і зробив фільм про душевні переживання осейджів. Але тоді не треба було заявляти такі жанри. Окей, а що ж по наповненню? Фільм ніби розповідає про дуже важливі для Америки теми з викоренням корінного населення, як би дивно це не звучало. І по факту ця тема перекликається з нашою сучасністю, коли багато шишок вважає, що можна вбити купу людей і їм це зійде з рук, і потрібно багато часу та зусиль, щоб справедливість відновилась. Далі можна похвалити хороші діалоги, які розкривають персонажів і їхні цілі. Моментами фільм непогано працює з жартами, але дуже дебільні і нелогічні сценарно деякі фрази, про які я розкажу зі спойлерами. Взагалі по структурі я порівняв би цей фільм з фільмом Нолана «Оппенгеймер». Ну як порівняв би? Це два різних абсолютно фільми, бо «Оппенгеймер» – це байопік, а «Вбивці» швидше близька до історії драма. Але це два фільми, кожен тривалістю більше ніж три години від легендарних режисерів. І коли в творіння Нолана була чітка структура, три акти, різножанровість, хороша режисура і акценти, то тут цього всього не було. Фільм вийшов дуже сумбурний і, скажу, можливо, не професійно, але по факту фільм вийшов нудний. Але що рівняти з Ноланом? Я навіть рівняю цей фільм з минулою роботою Скорсезе, а саме фільмом «Ірландець», який, здається, моїм суб'єктивним поглядом вийшов навіть краще. Там була інтрига. Ти переживав за персонажів, а тут єдиний персонаж, за якого хочеться переживати, це жінка головного персонажа. Хоча, якщо розібратись, то вона є головним персонажем, бо вона є носієм головної теми в фільмі. Також є дуже лишні сюжетні лінії, як, наприклад, лінія з дебелим індіанцем. Не хочеться якось спойлерити, тож про неї розкажу трошки пізніше, і давайте перейду до блоку зі спойлерами. Тож, якщо ви фільм не бачили, гортайте далі до наступного пункту по таймкодам. І перше, про що хочеться поговорити, це фінал. Сцена після суду між Ернестом та Моллі. Вона питає, що ти мені колов? І ні, замість того, щоб якось скинути вину на дядька, сказати відверто, що він не знає, що він їй колов. Він же її любить. Відверто любить, і це нам неодноразово показували. Тобто він дійсно вважав, що те, що він їй коле, допоможе. Ну, тут, звичайно, претензія до тупості персонажа. І замість того, щоб сказати, що він колов їй те, що йому сказали, що їй допоможе, він каже інсулін. І, звичайно, вона розуміє, що він їй бреше, бо справжній інсулін їй допоміг. В підсумку вона з ним розлучається. Таким чином, автор показує, що жодний злочин не буває безнаказаним, але він не бере до уваги те, що персонаж прописаний дуже тупим, слабохарактерним, і весь фільм знаходиться під впливом дядька. Просто тоді до чого цей фільм в підсумку? Одна проста ідея: за злочини будеш покараний?
Лінія з індіанцем. По-перше, незрозумілі часові рамки, бо в одній сцені персонаж Де Ніро проти, щоб його вбити, через одну сцену він вже за. І в цьому немає якогось ікс-фактора, якоїсь мети, на кшталт, що хоч десь персонаж Ді Капріо пішов проти свого дядька. Ні. Всі танцюють під його дудку. Так от нелогічність і відсутність сенсу в цій лінії зумовлена тим, що чувак неправильно його вбив, а чого? Що в цьому важкого? Типу, що він здружився з ним, але цього не показали. Далі персонаж Де Ніро приходить в страхову за грошима, вони кажуть, що справу передали в Денвер, він каже, що ви про це пошкодуєте, і все. Ніяких розбірок і так далі нема. Ніхто ні про що не пошкодував, крім самого Вільяма Хейла. Якщо копнути, то в цій лінії можна побачити відкрито те, що типу як білі люди насправді відносяться до індіанців, що для них це тупі мішки з грошима і вони їх навіть за людей не вважають. Але це простежується протягом всього фільма, і ця лінія займає лишні півгодини хронометража. І таких випадків безліч. Ніхто ні в кого не питає. Людині кажуть одне, вона робить інше, і на питання чому, так ніхто й не відповідає. Тобто можна ще розбирати декілька сцен, але тільки від одного-двох випадків, сказаних раніше, сприйняття фільму уже псується. В пункті «Актори» я також говорю і за персонажів, і деякі з них вийшли прямо карикатурні і функціональні, що дуже несвоєрідно для режисерів такого рівня. Почну, напевно, з поганих, і як би дивно це не звучало, це Леонардо Ді Капріо, який грає роль Ернеста Баркхарта. І типу, чого його гра стала для мене розчаруванням, бо перед фільмом я наслухався, що це ледь не найкраща роль цього оскароносного актора. А по факту з цього вийшов персонаж, я його називаю «Сумний смайлик». Можливо, для багатьох його роль стала відкриттям, бо всі знають його за ролями статних, статусних чоловіків, мажорів, аферистів і так далі. А тут він, вибачте за таке слово, трохи лох, дуже слабохарактерний персонаж, неосвічений, ну і не сказати б, що він досить прописаний, бо коли в персонажа є бекграунд, актор грає добре. А тут він грає дуже функціонально і нічого надзвичайного в цій ролі я не бачу. Майже те ж саме я можу сказати про персонажа Роберта Де Ніро. Він фактично спочатку грає злодія і в цьому немає жодної інтриги. Я не називаю ці ролі поганими, я трохи на початку неправильно висловився, але якщо мислити преміями, це не Оскар. Тепер переходжу до тих акторів і персонажів, які мені дуже сподобались. Отут дійсно для мене відкриттям стала Лілі Гладстоун, яка грає роль Молі Баркхарт. От якщо її висунуть на Оскар за цю роль, я повністю це зрозумію. Вона переграє абсолютно кожного актора в цьому фільмі. Її акторський діапазон дозволяє їй пограти легку комедію в першій третині фільму, і давати потужну драму в інших двох. Як я й казав раніше, її персонаж – це єдине, за що може зачепитись глядач, єдина, яку шкода, блискуча гра, хороший типаж. В загальному, якщо ця роль стане для неї проривом, я буду тільки радий. І, звичайно, дуже кайфанув від появи в фільмі Джессі Племонса та Брендана Фрейзера. Те, як Фрейзер після «Кита» заскочив в топ п'ять моїх улюблених акторів, я можу назвати феноменом. Ну і в фіналі фільму з епізодиком з'являється сам режисер Мартін Скорсезе. Звичайно, постановчо цей фільм на рівні, все на натурі, Скорсезе прихильник більш олдовського методу зйомки, але в цьому я знаходжу й мінус, бо по факту, якщо режисер не сучасний, не може підлаштуватись під реальність, то можна сказати, що його час пройшов. І тут я швидше за все говорю за хронометраж. Тобто ти або робиш як Зак Снайдер, чотирьохгодинний екшен-епік, наповнений динамікою, або роби фільми в своєму стилі, але на дві години. А так, три з половиною години не сподобається глядачу, він його засре, фільм збере маленьку касу, і потім ти будеш гнати на кінокомікси, що вони фігня. А те, що ти не хочеш осучаснюватись, це тебе не цікавить. Плюс, якщо говорити саме за режисуру, то не можна сказати, що її в цьому фільмі якось багато. Один режисерський хід з совою, і другий – фінал. Типу оригінальне вирішення закінчення історії, яке постановчо класне, але виглядає, як ніби попросили ще півгодини хронометража забрати, і тоді ти придумав такий хід. Просто дуже вдало, що ми не заснули, бо динаміки мінімум, хороші динамічні повороти запихнули в трейлер і цим вбили інтригу. Хоча музика непогана, костюми, робота з масовкою, тобто технічна складова, але тільки одна ця складова не може витягнути фільм. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори сім, атмосфера вісім. Загальний бал сім з десяти. Дуже важко його порекомендувати саме для перегляду в кінотеатрі, я писав про це в телеграмі, бо дійсно хронометраж дуже втомлює. Але з іншої сторони, вдома атмосфера буде не та, і ви дійсно можете заснути. Але подивитись його можна. В загальному самі вирішуйте, зважаючи на все раніше мною сказане. Отож, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!